Чи доречно запитати у людини, яка зламала ногу, про що це для тебе? Що перелом хотів цим сказати? Звісно, ні, людина просто зламала ногу і таке трапляється. Але якщо подивитися, як по-різному люди одужують після переломів, то можна помітити різницю. Тут і виникає питання, чи може психосоматика впливати навіть на фізичні травми? І сьогодні розмова піде про психосоматику. Давайте детальніше розберемо, що це таке, які є міфи та факти, а також зробимо вправу на дослідження своїх симптомів, якщо вони є. Якщо ні, знайдемо. Мене звати Крістіна, я психологиня за вищою освітою, гештальт-терапевтка у навчанні та ком'юніті-менеджерка на платформі «Rozmova». Це місце, де ви можете знайти саме свого терапевта, який вас точно зрозуміє. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо хочете ще більше відосів про психологію. Поїхали! Психосоматика досліджує зв'язок між психікою і тілом. Якщо медичні обстеження не знаходять причину хвороби, її можуть вважати психосоматичною, тобто такою, що виникла через емоційні стани, такі як гнів, тривога чи депресія. Важливо розуміти, що психосоматика з'являється тоді, коли ці стани тривають довго. Одноразовий стрес не такий страшний, як постійний стрес у фоновому режимі, який може поступово впливати на ваше фізичне здоров'я. Деякі люди намагаються розділити емоції за тим, на які частини тіла вони впливають. Наприклад, можна часто почути, що якщо болить голова, ви не можете прийняти рішення, або грижа – це через відповідальність за інших. Вподобайка, якщо хоч раз чули щось подібне. Хоч такі теорії і цікаві, але наукового підтвердження немає. Тобто психосоматика – це брехня, а от і ні. Найважливіше – це зрозуміти, які асоціації з вашими симптомами є особисто у вас. Також ми зробимо вправу, щоб дослідити свої власні почуття і асоціації з вашими симптомами. Психіка і тіло пов'язані. Є дослідження, які показують, що сильний стрес або емоційна травма можуть впливати на експресію генів. Це коли ген не змінюється, але змінюється його активність. Це впливає на те, як працює наша імунна система, запальні процеси та навіть старіння клітин. Тому емоційний біль може буквально впливати на наші біологічні процеси. А якщо ви не впевнені, чи ваша хвороба психосоматична, то варто перевірити. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх інших глядачів знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Серед психосоматичних розладів ви часто знайдете гіпертонія, тобто високий артеріальний тиск, бронхіальна астма, мігрень і головні болі, артрит. Хоча це аутоімунне захворювання, емоційний стрес може посилювати запальні процеси, і це призводить до загострення симптомів артриту.
Псоріаз та інші шкірні захворювання. Хронічний стрес може спричиняти загострення шкірних захворювань, таких як псоріаз, екзема, акне. Розлади сну, інсомнія. Тривога, депресія, хронічний стрес – це все може впливати на проблеми зі сном, такі як безсоння. Сексуальні розлади – це психологічні проблеми, включно з тривожними розладами або депресією, можуть бути причиною сексуальних дисфункцій, таких як еректильна дисфункція чи відсутність лібідо. До речі, якщо ще не бачили, то у нас є відео від сексолога, який розказує в тому числі про сексуальні розлади. Мені відома історія клієнтки, у якої саме перед побаченням погіршувався стан шкіри, а саме в неї виникав висип на руках, спині й грудях. Через це не відбувалося інтимного зближення, бо вона відчувала сором і не хотіла, щоб хлопець бачив її такою. Під час роботи з'ясувалося, що вона підсвідомо ображалася на хлопця і не відчувала себе з ним безпечно, але боялася це визнати через страх бути покинутою. Її тіло захищало її від цього зближення. Також ви могли помітити за собою, що деколи у контакті з близькими людьми ми схильні більше жалітися на свій фізичний стан. Це може бути спровоковано тим, що потреба у підтримці та турботі в кожного з нас є, але змога про це прямо заявити – ні. І тоді наше тіло починає хворіти, а близькому тільки залишається, що турбуватися про нас в цей час. Напишіть в коментарях, чи є у вас такі історії у вашому житті або житті ваших знайомих, коли був якийсь фізичний симптом, який вас турбував, але згодом змінився фон життя, чи якась емоційна непроста ситуація вирішилась, і симптом магічним чином пройшов сам по собі. Отже, найцікавіше, перейдемо до вправи. Я пропоную вам зараз виділити десять хвилин для себе, взяти папір та ручку і послухати завдання, після цього поставити на паузу відео і відповісти на ці питання щодо симптомів або хвороби. По-перше, звісно, сядьте зручно і виділіть, з яким саме симптомом ви хотіли би попрацювати. Це якийсь симптом по типу кашель, чи біль у грудях, чи повноцінна хвороба, грип або артрит і таке інше. По-друге, коли думаєте про свій симптом, дайте відповідь на такі питання. Що ця хвороба робить з вашим організмом? Наприклад, мій грип змушує мене лягти у ліжко, або мій біль у горлі змушує мене не розмовляти, буквально не розмовляти, бо боляче, або там брати дистанцію від інших, щоб не заразити їх. Чим більше ви таких фактів від глобальних до детальних згадаєте, тим краще. Опишіть е, найголовніше не фізичний прояв, а скоріше такий метафоричний, тобто буквально, що ця хвороба робить з вашим організмом. І ставте на паузу відео, я почекаю.
Друге. Створіть метафору цієї хвороби. Це може бути малюнок, як ви бачите свій стан або себе у цьому стані. Е, може бути вираз по типу прислів'я або приказки, але головне, щоб ви відчували та метафорично описали умовно іншому, як себе почуваєте, коли приходить цей симптом або хвороба. Наприклад, біль у горлі відчувається як різка холодна проволока, яка повільно тягнеться. І ви можете фантазувати та розширювати свою метафору до невеличкого сюжету. Наприклад, що було до того, а що буде після цього. І знову ставте на паузу, не переходьте до наступного питання, поки не дасте відповідь на це. І третє, дуже важливе і важке питання, але яка умовна вигода у вашому симптомі? Навіть якщо здається, що немає жодної вигоди, це так боляче, мені так незручно, некомфортно, не поспішайте. Сприйміть це як завдання. Подивіться на свою відповідь попередню, на те, яку метафору ви обрали, і запитайте себе, що хорошого дає цей симптом? Що він дозволяє мені зробити або сказати, чого я зазвичай не дозволяю собі. Просто опишіть це, не оцінюючи, ніби ви описуєте щось об'єктивне про іншу людину. Що ж, я сподіваюся, що певні думки та почуття у вас точно піднялися за допомогою даної вправи. Тут висновки робить кожен сам, але важливо розуміти, що при роботі з психосоматикою дуже важко впоратись самому. Тому ми запрошуємо вас до терапії, де буде змога поділитися своїми спостереженнями та залучитися підтримкою психотерапевта. На платформі «Rozmova» ви зможете знайти саме свого фахівця, який вас розуміє. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. І, звісно, навіть тут у коментарях ви можете поділитися, як вам ця вправа, чи вдалося вам її зробити, чи були якісь складнощі. Нам буде дуже цінно прочитати це, а ви зможете помітити досвід інших людей. Сподіваюсь, тема психосоматики тепер для вас більш зрозуміла. Якщо хочете бачити ще більше відео від «Rozmova», підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу і робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Бережіть себе та помічайте, про що хоче сказати ваше тіло. Дякуємо.